Всім доброго дня. Давно не виходив на зв'язок. Не було ні часу, ні бажання якогось такого. Що ми робимо? Сіємо пшеничку на 35 міжряддя, попередник соняшник, площа після катроса. Було попередньо розкидано нітрамофос під посів. Поубирали вже, скажімо, обмолотили вже все. Кукурузу, сою, ну, короче, одним словом, все пособирали. По врожаю, в принципі, непогано, скажімо так, враховуючи цінову політику, яка на даний момент є. Скажімо, можна щось робити далі. Сіємо два сорта пшенички. Сюди у нас виходить біля Стромболі, туди Егмонт Лімагрейновський і КВСовський, чи ДСВ. Якось так, сіємо по навігації. Водить, в принципі, адекватно, без ніяких, поки що без ніяких нарікань. Якось так. По соняшникові здавали на аналіз, показує, один сорт показав 55, ну не один сорт, сорт один той самий, просто з різних площ. Один показав 54-ту олію, другий показав 55-ту. По олійності це от прям зачот. Враховуючи те, які погодні умови складалися на протязі всього часу, то я вважаю, що це, ну, це непогано геть. Тут все. Холдинг убирав кукурузку. Дуже багато було полегше і пострадала вона від діабротики. Качана дуже багато лежить на землі. Ходжу там 8 кілометрів, в принципі, все вспіваємо. На вихідні нас передбачають, дав би Бог, щоб опади. Ще нічого не орали. Треба вже буде перелаштовуватися на оранку.
Сіється доволі таки, ну, геть гарно, пшеничка лягає в сиреньке. Глибина посіву 3 см поставив. Сіємо взагалі не глибоко. Ну, враховуючи те, скільки, що земля волога, то я думаю, що пшеничка должна там на протязі тижня зійти. Кукурудзу також, ту, що убрали, попередісковували. Придискував, щоб воно оралося. Тоді геть картина буде на полі. Так, добре. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Думаю, що станемо якось трохи частіше виходити на зв'язок, тому що, ну, кажу, не було настрою. Просто. Добре. Всім до побачення.